Доброго дня шанувальникам сільських буднів. Ранок зустрічаємо сьогодні на городі. Для того, щоб трошки легше було на руки працювати, я в цьому році весною оцю грядку картошки трохи більше сотки я копав звичайною лопатою, і город 16 років не пахався, руки вбив. І от озадачився, зробив отаку лопату. Трошки деякі ідеї почерпнув з інтернету, але ж остальне, може, аналоги є в інтернеті, але остальне я додумав сам, зробив таку штуку. Ну і зараз із нею копаю картошку і копав город, цілину, дерен. Ну і хочу вам показати це діло. Працює воно отак. Раз, труснув і є. І пішов. Отак. Загнав, підтрусив і пішов далі. О. Ну, а ще ж хочу показати, як воно працює на цілині.